Доброго раночку, з вами канал Горинич Змій ТВ. Не знаю, чи моє обличчя видно, чи його не видно в об'єктиві, але це не важливо. Адже ми робимо що? Ми робимо розпакуночок е- тих або лотів, або придбаних товарів, які йдуть в нашу колекцію для нашого кайфу. От, і для, для, кайф, для, для кайфу, для нашого кайфу ми черговий раз придбали таких от прикольних штучок. Я не знаю, як воно там буде, не буде видно. Ось така гра. Захотілося придбати, не знаю чому. Чи буду грати взагалі в неї. Я думаю, що в неї буду грати. Бачите, тому що тут Мікі Маус намальований. <laughs> Мікі Маус, значить, можна грати. Так що у мене тут, як завжди, бруд під нігтями. Так, Xenoblade на три D S. Japanese version. Будемо сподіватись, що... Так, а тут, до речі, тут є у нас, да? Цей? Щось я не побачив. А, є, да, все, бачите, все тут теж є. Навіть, навіть мануал є. Так. Це у нас ретро, RETROSIUM, да? RETROSIUM, наче магазин називається. О, телеграм-канал. О, бачите, Супер... New Super Mario Bros. U. У мене є такий, але у мене, по-перше, не японський, а американський регіон, а по-друге, у мене плюс Luigi U. А тут без Luigi U, наче, але японська версія. Цікаво, чи є там англійська мова. Подивимося. Так, Капітан Тод теж in, е, теж е, Japan. Цікаво, що там у нас по цих... О, ну, диски майже, майже ідеал. Враховуючи, скільки років уже е, цим дискам, то я думаю, що там взагалі ідеал. О, Super Smash Bros. Теж Japanese version. О, бачите, навіть є така штука. О, сподіваюсь, у мене ж трошки модифікована приставочка. В плані, що я залазив прям, е, модифікував, і вона тепер незалежно від того, прошита вона чи ні, її можна тепер, е, бачите, Mario Kart теж Japan, Japanese version. Е, і все це у нас RETROSIUM. Я придбав там, в тому магазинчику. Мабуть, залишу я посилання в телеграм-канал. Це у нас Pikmin три. Буду радий пограти. Сподіваюсь, що на якомусь із цих е, е, тайтлів є англійська мова. Як це по аналогії з три D S. Я пам'ятаю, що, наприклад, Luigi's Mansion, друга частина, там є е, локалізація, якщо ти запускаєш на модифікованій консолі. Грайте, вигравайте, або знаходьте класні е, товари, е, особливо коли є Чорна п'ятниця чи якась червона неділя, абсолютно неважливо. Є якісь розпродажі, дивіться, і ви завжди знайдете гарні, гарні е, тайтли, гарні штуки, які знадобляться вам особисто і е, ва- вашому е, місцю, де ви перебуваєте, чи то музей, чи то просто хатинка, хатинка холостяка, чи навпаки одруженого. Все. Дякую за увагу. Лізу, щоб е, кніпочку нажать, а потім обріжу. Опа!